А суть Різдва не у ялинці, що вогниками виграє, а суть Різдва там, у стаєнці, за Вифлеємом у полі. А суть Різдва не у покупках, в передсвятковій метушні, а суть Різдва там, у вертепі, де Бог предвічний на сіні. А суть Різдва не в відпочинку, розвагах, танцях чи піснях, а суть Різдва в убогих яслах, де спить божественне дитя. А суть Різдва не у застіллях чи гарно прибраних хатах, а суть Різдва біля Марії з малим Ісусом на руках. А суть Різдва в приготуванні душі до зустрічі Христа, у прощенні та покаянні, в любові щирій до Творця. А суть Різдва в покорі духа, в смиренні та у простоті, у прагненні прийняти Бога до серця свого та душі. А суть Різдва, щоб знайти місце в своїй оселі для Христа, Його до неї запросити на все подальшеє життя. А суть Різдва, щоби впустити святе сімейство у свій дім, дозволити в нім залишитись разом з Ісусиком малим. І лиш тоді, ще яскравіше, ялинка нам замерехтить, і коляда, і ще гучніше на Божу славу зазвучить.